Присвятив роботі все життя, до останнього дня був на робочому місці, бо мав невичерпну жагу до медицини. А ще оптиміст, життєлюб, справжній профі, медик з великої літери. Так кажуть колеги та учні про видатного лікаря-оториноларинголога, головного ринолога України, професора, багаторічного завідувача кафедри оториноларингології Полтавського медичного університету Сергія Безшапочного.
Його основне кредо було таке, ну, в його навчанні, це те, що якщо ти хочеш бути здоровим, завжди дихай носом, я завжди це згадувати буду. Він завжди міг подарувати нам такий позитивний настрій, веселий. Він завжди боровся за те, щоб нас не скорочували, а називали повністю оториноларингологи, а не просто отоларингологи. Тому у нас і кафедра називається кафедра оториноларингології.
Фактично кожен лікар-оториноларинголог Полтавщини – це його школа, говорять колеги. Народився Сергій Безшапочний двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот сорок шостого року у Полтаві. З тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого очолював кафедру лор-захворювань Полтавського медичного університету. Автор близько чотирьохсот наукових праць, підручників, винахідник, розробник ендоскопічних методів діагностики та малотравматичних функціональних методів лікування захворювань порожнини носа і навколоносових пазух, розробник інструментів для пластики кісток зовнішнього носа. одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року у Полтаві на сімдесят дев'ятому році видатний медик відійшов у вічність. тринадцятого березня місто проводжало його в останню путь. Скільком людям допоміг Сергій Борисович, не перелічити, згадують його колеги та пацієнти, які прийшли на панахиду.
Він вилікував мені сина. Шість років, коли син в нього аденоїди, йому вже призначили операцію. І ми прийшли на консультацію, і він сказав так: кому бити зад? Цьому малому чи вам, батькам? А малий так, в мене такий він сором'язливий був, він перелякався, каже, ні, батьків бити не треба. Він тоді каже, будемо лікуватися. І він вилікував. Зараз син у мене футболіст, він грає за Львівські Карпати. Він завдя, я завдячую тому, що якби Сергій Борисович не вилікував, то, мабуть, його спортивна кар'єра так в великому спорті і не склалася.
Я знав його більше сорока років. Коли він взяв керівництво кафедрою в свої руки, кафедра змінила свій статус. Це були курси, тепер вона стала кафедрою. Потужний був адміністратор, він талановитий був лікар і організатор. Він зумів біля себе згуртувати той колектив, який приніс славу і полтавцям, і дав можливості зміцнити життя багатьом-багатьом полтавчанам.
Крім медицини, лікар Безшапочний обожнював творчість, говорить його дружина Людмила та показує світлину зі збірки його поезій.
І писав вірші, і писав наукові роботи дуже багато. Його знали у всьому світі. І Америка, і Англія, і Франція, і Германія, і Італія.
І, і, і Японія, і Киргизія, і так далі, і так далі, і так далі.
А скільки років ви разом прожили?
п'ятдесят чотири года.
Поховали видатного українського лікаря професора Сергія Безшапочного на центральному міському кладовищі.